Всім привіт! Мене звати Тарас Радзивіл, вітаю вас на сайті Перша школа інфобізнесу. Найперша, найключовіша задача, яка стоїть перед кожним інфобізнесменом-початківцем, це є вибір ніші. Саме того напрямку, в якому я буду вести свою діяльність і в якому я буду працювати. Для того, щоб легше і найефективніше вибрати свою нішу, рекомендую вам використати три такі вправи. Перша вправа. Випиште на листку всі ті речі, всі ті справи, які ви будь-коли робили по чийомусь проханню. Тобто ці справи, які ви вмієте робити, які ви вмієте робити добре, і які бувало такі, що інші люди просили, щоб ви їм зробили. Таких речей напишіть, подумайте, це можливо може зайняти деякий час, 30-50 пунктів. Після цього наступна задача – це вибрати з тих 30-50 пунктів саме ті, які вам до вподоби, ті, які подобаються вам, ті, які приносять вам задоволення, коли ви їх робите. Це важливий ключовий момент, тому що якщо займатися тим, що ви не любите, ваш інфобізнес навряд чи буде мати перспективи. Рано чи пізно він вам надоїсть, і на цьому все закінчиться. Ну і третя ключова задача – це вибрати з тих напрямків, які нам подобаються. Часто це є наші хобі. Вибрати те, що потрібно людям, на що є попит, на чому цікавляться інші, і чи готові ці люди тратити гроші на це, що ви будете їх вчити в майбутньому. Дякую за увагу.